Вітаю всіх, хто стежить за подіями у місті. Інформаційний випуск від одинадцятого серпня вже готовий до ефіру. В студії Марина Куть. Стисло про головне. На контролі Мін'юсту доступність та зручність надання адміністративних послуг у Кривому Розі оцінили гості з Києва та Дніпропетровська. Подарунок на іменини. Вихованка реабілітаційного центру для дітей Марія Сабрія невдовзі поїде до свого тата у Кенію. Обеліски на заставі. Криворізькі прикордонники відвідали місце героїчного бою в роки Другої світової війни на Черкащині. Серпень температурить. Лікарі швидкої допомоги дають поради городянам, як пережити спекотні дні без шкоди для здоров'я. Учора в місті з робочим візитом побували народний депутат України, радник Міністерства юстиції Сергій Драюк, а також начальник управління державної реєстрації Головного територіального управління юстиції у Дніпропетровській області Андрій Пономарьов. Їх цікавила робота Криворізького муніципального центру послуг, а також міських центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Подробиці далі.
Криворізький муніципальний центр послуг вже давно став візитівкою міста. Із досвідом його роботи в різні часи знайомились як вітчизняні, так і іноземні гості. Цього разу побачити, як співпрацюють місцеві органи влади з територіальною громадою, приїхали народний депутат України, радник Міністерства юстиції Сергій Драюк, а також начальник управління державної реєстрації Головного теруправління юстиції у Дніпропетровській області Андрій Пономарьов. Мета приїзду – ознайомлення із впровадженням на місцях реформ, започаткованих Міністерством юстиції України. Йдеться передусім про запобігання корупції. За словами Сергія Драюка, основним принципом діяльності у сфері надання послуг Міністерство юстиції вважає дистанційність між особою, що отримує послугу, і особою, що її надає. А це можливо тільки з допомогою новітніх технологій.
Ми бачимо, що Міністерство юстиції і на місцях, я був, до речі, і в інших регіонах, там впроваджуються ці пілотні проекти. Є такі, як онлайн-сервіси, це вже надання послуг в електронному режимі, і це вже впроваджується. Є ще такий проєкт, як модельний офіс. В багатьох обласних центрах і в інших містах вже такі офіси впроваджені. Це людина здає заяву в одному приміщенні, а і не має доступу до приміщення, в якому надаються ці послуги. От в такому В такому режимі, таку, таку політику проводить Міністерство юстиції.
Представників делегації ознайомились з роботою муніципального центру, зокрема з тими послугами, які можна отримати у режимі онлайн. Також гостей цікавило, як працюють з криворіжцями в питанні призначення субсидій. Ця справа у місті теж осучаснена. Всі умови та пояснення щодо заповнення заяви на отримання субсидії є в електронному вигляді.
Відвідавши цей муніципальний центр, побачив, що дійсно ці проекти вони впроваджуються і на місцях. Я думаю, що якщо в такому плані будуть проводитися політика і в інших міністерствах, то я думаю, що побутову корупцію ми подолаємо.
Того ж дня народний депутат відвідав перший міський центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, який відкрився у липні. Та за такий незначний час роботи з клієнтами тут накопичилося багато питань. У першу чергу вони стосуються законодавчої бази. Зокрема, статті чотирнадцятої Закону України про безоплатну правову допомогу, у якій не чітко прописана категорія громадян, яка підпадає під дію цього документа.
Для малозабезпечених осіб це одна, один прожитковий мінімум. І якщо вони отримують заробітну плату або які інші доходи менше цього прожиткового мінімуму, вони підпадають під дію цього закону. Однак ми всі розуміємо, що тисяча двісті вісімнадцять гривень для особи працездатного віку і мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум на всіх підприємствах встановили саме таке. Тому, можливо, необхідно передбачити два прожиткових мінімуми. Якщо особа отримує менше двох прожиткових мінімумів на одну, на одну людину, то тоді вона підпадає під дію цієї категорії. Необхідно також врегулювати питання відносно е, е, сплати судового збору щодо осіб, які е, звертаються за правовою допомогою. З першого вересня у нас вступає в силу новий закон, в новій редакції закон про судовий збір, де збільшуються ставки судового збору. Однак необхідно передбачити, що особи, які отримують правову допомогу безоплатно, яким, які звернулись до місцевих центрів по цивільним і по адміністративним справам, будуть звільнятись від сплати такого судового збору.
Таким чином, наблизивши надання адвокатських послуг до пересічних громадян, держава спростить доступ їх до органів судової системи. Співробітники центру вважають, ініціювати ці пропозиції мають Кабмін або народні депутати.
Увага усієї світової спільноти привернута до подій на сході України. Осторонь конфлікту не лишаються пересічні жителі різних країн. Днями Дніпропетровщина отримала медичний вантаж від громадян Сполучених Штатів Америки. Подробиці далі.
Українська діаспора в Сполучених Штатах Америки та пересічні американці долучились до допомоги Україні. Вже вдруге вони збирають вантаж медикаментів, витратних матеріалів та обладнання для шпиталів. Днями чергову партію допомоги було отримано Дніпропетровщиною. Для медичних потреб було зібрано близько семисот тисяч доларів. вісімдесят відсотків вантажу буде передано лікарні імені Мечникова. Решту отримає військовий госпіталь.
Мы благодарны сегодня всем организациям, которые включились в эту работу. И областная государственная администрация Полностью этот проект сопровождала. восемьдесят процентов пойдет на этого оборудование, будет установлено в больнице Мечникова, которая основная, наша основная больница, которая принимает сегодня военнослужащих из зоны АТО.
Координатор проекту Дженні Мартін розповіла, що до акції долучилась велика кількість людей, і внески були різноманітними – від двадцяти п'яти доларів до п'ятдесяти тисяч.
Ми дуже любимо Україну і український народ і хочемо бути з вами в цей важкий час і завжди. Велику роботу для того, щоб зібрати допомогу і доставити сюди контейнер, зробили Віталій Дубіль і Павло Федоренко. Вони з України, але зараз живуть і працюють в С Ш А. Також до цієї роботи приєдналися безліч американських організацій та простих людей, які ніколи не були в Україні.
Лікарням привезли витратні матеріали та спеціальні столи для проведення операцій, рентген та У З Д-апарати, освітлювачі. Приблизно половина обладнання вже використовувалася американськими шпиталями. Проте перед відправкою його надійність ретельно перевірили.
Медики испытывают всегда громадный голод от недостатка современного медицинского оборудования, медицинского инструментария и предметов ухода. Первая партия груза, которая пришла к нам из Соединенных Штатов, она была, в общем-то, собрана людьми э, в зависимости от их понимания, что нам нужно. Наши специалисты э, попытались э, сделать таким образом, чтобы э, заказать именно то, что нам наиболее необходимо.
Найближчим часом Дніпропетровщина очікує прибуття ще двох контейнерів з гуманітарною допомогою із С Ш А.
За тиждень до завершення шостої хвилі мобілізації план укомплектування особовим складом виконали лише наполовину. Про це сьогодні на брифінгу в Києві заявив заступник міністра оборони Петро Мехед. При цьому він запевнив, демобілізація пройде вчасно до кінця вересня. Як відомо, шоста хвиля мобілізації триватиме до сімнадцятого серпня. Водночас замміністра оборони допускає проведення ще трьох хвиль часткової мобілізації залежно від розвитку ситуації в зоні АТО. Підготовка житлового фонду до зими, здача в експлуатацію об'єктів реконструкції, стан розрахунків населення за спожиті послуги. Ці та інші питання обговорювали сьогодні на засіданні профільного штабу. Детальніше в наступному сюжеті.
Не втрачає своєї актуальності питання заборгованості населення. Жоден надавач послуги не отримує стовідсоткової оплати від своїх споживачів. Відтак це залишається єдиною проблемою, яка гальмує повноцінну підготовку до опалювального сезону. За минулу холодну пору городяни заплатили теплогенеруючим підприємствам трохи більше вісімдесяти відсотків нарахованого.
У нас есть две проблемы, самые глобальные. Это поставки газа и поставки электроэнергии. Со всем остальным мы справляемся. А с этим вопросом пока очень большие проблемы.
Но решение этих двух проблем зависит от уровня проплат потребителей за оказанные услуги. И вы же видите, цепочка. Потребитель не доплатил за тепло, тепловики не доплатили за воду, вода не доплатила за электроэнергию, в результате нет электроэнергии, потому что не заплатили туда, не закупили уголь, не привезли уголь на тепловую станцию, нет электроэнергии.
Ряд значних об'єктів планується ввести в експлуатацію вже найближчі тижні до Дня Незалежності. Це міст номер сім, що на Зарічному, шляхопровід номер п'ять в Довгинцівському районі, Чумацький шлях, мережі зовнішнього освітлення у парках Ювілейному, Піонерському та імені Гагаріна. Разом з тим добігає кінця ремонт внутрішньоквартальних доріг і мереж зовнішнього освітлення на мікрорайонах Даманський, П'ятий Зарічний, військове містечко тридцять п'ять, житломасиві Інгулець. До свята очікується відкриття каскадної клумби біля будівлі виконкому міськради, а також встановлення шести зупиночних павільйонів у різних районах міста. Клопоту додає той факт, що чимало зупинок упродовж року розбивали ледь не вщент. Тож це потребувало додаткових робіт. Відчув оновлення і міський транспорт. Два капітально відремонтовані тролейбуси уже на криворізьких дорогах. Ще три до них приєднаються до кінця цього року. Питання бродячих тварин вкотре загострилось у нашому місті, оскільки в Україні побільшало випадків захворювання на сказ. Порушили цю тему і учасники сьогоднішнього засідання штабу.
Долю маленької криворожанки Сабрії не назвеш легкою. Після смерті мами вона потрапила до центру реабілітації дітей. Але віднині вона має сім'ю. Соцпрацівники розшукали за кордоном її рідного тата. І вчора дівчинка стала частинкою інтернаціональної родини. Деталі далі.
Навіть в антуражі казенних стін державних закладів трапляються світлі і добрі історії. Вчора звичайне засідання комітету у справах дітей Центрального міського райвиконкому додало свята в життя дівчинки Маші для близьких Сабрії за документами. По-перше, в неї був день народження, з чим і привітали стурбовані її долею працівники держустанови. А по-друге, її повернули рідному батькові. Такій радості, як зазвичай, передувало горе. Навесні у дівчинки померла мама.
Абдала Сабрия поступила в Центр социально-психологической реабилитации детей э, двадцать третьего апреля этого года. Была проведена раб- большая работа с психологами. Девочка успокоилась. Девочка осознанно приняла решение ехать с папой. Папа поддерживал связь с семьей, поэтому он решил забрать девочку с собой в Кению.
Відчим та рідна тітка спочатку висловлювали бажання забрати Машу, але потім навіть не провідували її у центрі реабілітації. Тому соцпрацівники взялись за пошуки батька дитини.
Со слов родственников, э, нами было установлено о том, что отец находится за пределами нашей страны, поэтому мы обратились в Министерство иностранных дел сначала в телефонном режиме, потом отправили э, к ним такое письмо, просьбу, чтобы помогли нам разыскать папу.
После этого в июне месяце нам пришло м, на радость сообщение о том, что действительно отец девочки проживает и работает в Республике Кения. Он э, занимается сейчас оформлением загранпаспорта. Его проконсультировали в консульстве, его мы проконсультировали, какие документы нужны э, ну, с собой иметь, дабы не было проблем о перевозе с девочкой.
Тепер у Марії Сабрії буде велика сім'я. У Нурі є ще троє дітей та дружина. Забирати сестричку до Кривого Рогу приїхав і дев'ятнадцятирічний брат Маші. Як кажуть і працівники соцслужби, і самі члени об'єднаної родини, довгоочікувана зустріч була дуже емоційною.
Я когда его увидела, почувствовала, что это что-то родное. Очень хорошо относится до меня.
Trust me, I cried. It's, uh, the life is adventure, adventure to learn something new, to learn new things every day.
Повірте мені, я плакав. Життя – це подорож, постійно вчишся чомусь новому кожного дня.
My house is big.
А тепер буду вчити донечку.
<laughs> I have a big house, so it's okay. I'm very happy to what uh, this uh, children's uh, institute, this place, helped me out uh, since I was in Kenya, supporting me.
І в мене великий будинок, так що все буде добре. Я щасливий, що мені допомогли в дитячому комітеті. Супроводжували мої дії з часу мого перебування у Кенії.
Така родинна близькість не лишає байдужим нікого. Комітет одностайно вирішив передати Машу татові. Залишились лише юридичні формальності, і вже за тиждень дівчинка поїде з батьком до нового дому у Кенію, в родину, де вона вірить, буде щасливою.
Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. Обеліски на заставі. Криворізькі прикордонники відвідали місце героїчного бою в роки Другої світової війни на Черкащині. Серпень температурить. Лікарі швидкої допомоги дають поради городянам, як пережити спекотні дні без шкоди для здоров'я. Літо потроху спливає, діти повертаються додому з відпочинку у таборах чи з сільських бабусиних подвір'їв. Відвиклі від стрімкого руху на міських дорогах, вони можуть стати причиною чи жертвою Д Т П. Тому співробітники Державтоінспекції звертаються до водіїв з проханням бути уважнішими і обережнішими на дорогах, адже лише за сім місяців цього року у Кривому Розі сталося двадцять п'ять дорожньо-транспортних пригод, в результаті яких одна дитина загинула, а тридцять були травмовані. Також серйозне занепокоєння Державтоінспекторів викликає зростання кількості аварій за участю велосипедистів. Більше про це в коментарі.
С начала текущего года э, по городу Кривому Рогу было совершено шестнадцать происшествий с участием велосипедистов. Э, Только с начала месяца было совершено уже три э, дорожно-транспортных происшествия, в которых три велосипедиста получили травмы разной степени тяжести. Два из последних э, были девятого августа. Велосипедист, выезжая с прилегающей территории, не убедился в безопасности своего маневра и допустил столкновение с автомобилем. Второе происшествие было в Терновском районе. Водитель, выполняя маневр поворота направо, не убедился в безопасности маневра, не предоставил преимущество в движении велосипедисту и совершил наезд на велосипедиста. Хотелось бы напомнить велосипедистам и водителям быть э, внимательными и взаимовежливыми на проезжей части, соблюдать правила дорожного движения.
Відповідальність у виконанні договору про соціальне партнерство укотре демонструє центральний комбінат групи «Метінвест». Цього року на ремонт доріг підприємство виділило десять мільйонів гривень.
Вже не перший рік у Кривому Розі діє програма соціального партнерства між підприємствами групи «Метінвест» та містом. У цьому році в рамках цього договору планується облаштувати прибудинкові території та зробити капітальний ремонт внутрішньоквартальних доріг у Жовтневому районі, зокрема на мікрорайоні П'ятий Зарічний. На ці роботи центральним гірничо-збагачувальним комбінатом буде виділено три мільйони гривень.
Спасибо компании «Метинвест» за такой существующий проект. Э, Будут ремонтироваться одиннадцать мусорных площадок по пятому Заречному. Э, Вот сейчас в данный момент уже отремонтированы э, шесть площадок: пятый Заречный, пятнадцатая, двадцать восьмая, первая, одиннадцатая точка, сорок пятая, семьдесят вторая. Очень большие. Мы благодарны, так как э, это очень хорошо и для жителей, и облагораживается наш район.
Центральний комбінат планує цьогоріч виконати ще ряд ремонтних робіт по місту.
Вообще асфальтирование дорог, уличного освещения, это по Жовтневому району, по Саксаганскому району также будут асфальтироваться дороги и будет ремонт сквера на площади Артема производиться по данному проекту. Ну, я думаю, все эти проекты, которые вместе с городом внедряются компания «Метинвест», ну, для наших жителей город станет краше и лучше для жизни.
Загалом на всі вищеназвані роботи в рамках реалізації договору про соціальне партнерство центральний комбінат планує витратити десять мільйонів гривень.
Криворізькі прикордонники вперше приєдналися до своїх побратимів з інших областей у такому собі військовому паломництві. Хранителі державних кордонів відвідали пам'ятне місце кровопролитного бою Другої світової війни, де навіки спочили бійці цілого загону. І трагічна подія, і пам'ятник унікальні. На жаль, поряд з'явився ще один постамент загиблим героям вже сучасної війни. Військові кажуть, важливо розповідати людям про тих, хто віддав своє життя за батьківщину, виховувати юних патріотів. Далі сюжет нашої знімальної групи, яка повернулася з Черкащини.
Ось на цьому місці у сорок першому році мужні прикордонники разом із своїми чотирилапими помічниками заступили шлях окупантам. Вони вистояли проти ворогів, що у кілька разів перевищували за чисельністю, кажуть військові.
Ориентировочно тридцать первого июля пятьсот пограничников Коломыйской комендатуры и ихние провожатые собаки. Это в то время, когда было наступление на э, город Киев, полк фашистов через Умань пошел в обход. Как раз эта комендатура, она приняла бой.
На тот момент вооружение пограничные э, отряды, пограничные заставы имели только стрелковое вооружение. Немцы на тот момент тоже были вооружены и винтовками, и автоматы, но самое, э, скажем, печальное, что в конце концов, когда собаки порвали полк пехотинцев, против них были брошены танки.
И оставшиеся немецкие солдаты прыгали на ходу на танки и с танков расстреливали пограничников и собак. У пограничников патронов уже практически не было, у них только были практически рукопашный бой шел. По рассказам жителей, жителей этого населенного пункта Легензино, в один из домов через несколько дней пришла изможденная собака, на ней был ошейник. Ну, на ошейнике они были маркированы, то есть это была пограничная собака, и жители этого села сберегли эту собаку. Ну, наверное, надеюсь, что она дала потомков замечательных, которые, наверное, служат и нашей славной Украине.
Це подвиг безпримірний, напевно, знаєте, на всьому своєму шляху наступу от, фашисти зустрічали, навіть не дивлячись на відсутність фортеці, але фортеця була в людях наших, в наших прикордонниках, в нашому дусі. От, і стіни для цього не були нужні. Для цього подвигу у нас народ такий. Він, напевно, єдиний в світі, який може віддавати життя за ідею, за велику, за майбутнє своїх дітей, за їх радість. От, знаєте, прикордонники писали, нас було, да, вже в минулому часі, там було, нас було троє, ми не здалися. Вони залишались живими, але вже в думках своїх віддали своє життя за батьківщину. Вони зірвали плани німців по проведенню параду в Києві. Гітлер з Муссоліні були вимушені провести цей парад тут, в Легедзино, от, під дощем. От, він був для них дуже соромливий, я б так сказав. Це був парад і ганебної поразки. От, і безпримірного подвигу наших прикордонників.
Нащадки героїв-прикордонників, курсанти навчального центру прикордонної служби України так само мужньо й до останнього боронили свою землю. Тепер обеліск, як прикордонний стовп, стоїть поруч із братською могилою дідів.
Ми дуже раді, що разом з нами приїхали вшанувати наших воїнів-прикордонників та воїнів-учасників АТО. Учасників АТО Оршанецького навчального центру Державної прикордонної служби України, які загинули рік тому у зоні АТО на сході України. Ми встановили пам'ятний знак, приурочений цим воїнам. І сьогодні ми хочемо вшанувати разом. Ці загинули в серпні, ці в липні, яка річниця.
На такі щорічні збори побратимів наші прикордонники поїхали вперше, але планують, що не востаннє. Місцеві ж розповідають, за мирних часів сюди з'їжджалися із різних республік колишньої великої країни. Адже тоді в одному строю стояли і українці, і білоруси, і молдавани, і росіяни, і грузини. До семи тисяч чоловік приїжджало на Черкащину на початок серпня. Нині зустріч була не такою чисельною, але дуже теплою та хвилюючою. Військові кажуть, герої-прикордонники живі, поки про їхній подвиг пам'ятають люди.
Я пограничник в третьем поколении. Дед, отец и я были пограничники. Такие встречи э, должны проводиться чаще. Э, мы должны поднимать престиж нашей армии, прививать у наших э, призывников любовь к нашей отчизне и любовь к воинской службе.
Я встречал ребят, которые служили на моей заставе вместе со мной пятьдесят лет назад. Ну, представляете, увидеться. Вот. Там такие встречи происходят, ну, просто потом это лучше всяких лекарств, лучше всего. Потом живешь в эфире целый месяц, что ты увидел, переписываемся. Ну, сейчас же можно в интернете все такое. Ну, это, ну, прекрасно. Эти встречи вот сейчас тоже уже есть такое, что здесь, вот смотрю, целуются, общаются. Ну, просто у меня душа, душа на распор идет от того, что вот так хорошо. Низкий поклон местным жителям, которые смогли это организовать. Вот это такой красивый, достойный памятник. И что народ собирается, очень приятно.
По дорозі до унікального пам'ятника прикордонникам та їхнім службовим собакам стоїть ще один монумент. Він встановлений героям Зеленої брами, урочища, де фашисти взяли в оточення наших воїнів. В жорстоких боях близько двох тижнів бійці тримали оборону і тим самим затримали наступ ворога. Підрозділ Коломийської комендатури із службовими собаками був останнім резервом, який охороняв штаб військ, що боронилися в Зеленій брамі. Саме прикордонники виступили проти ворога, змінивши загиблих в урочищі побратимів. Кожен із тих, хто нині завітав до Черкащини на вшанування пам'яті героїв, розповідав про своїх земляків. В кожному куточку України є такі поля й ліси, які через сімдесят років пам'ятають стогін землі від вибухів та незламну мужність простого солдата, аби тільки люди не забували.
Новий температурний рекорд – плюс тридцять чотири і сім градуси було встановлено учора у Києві, повідомляє УНІАН. Попередній був зафіксований у тисяча дев'ятсот тридцять першому, вісімдесят чотири роки тому. Це вже одинадцятий температурний рекорд з початку року. Причому всі вони в бік перевищення попередніх значень. А прогнози синоптиків не виключають нових температурних рекордів в Україні у найближчі дні. Тим часом рятувальники та медики нагадують, поєднання сухої погоди та сильної спеки створює небезпеку і для довкілля, і для життя та здоров'я людей. Як звести до мінімуму шкоду від спеки, докладно в наступному сюжеті.
Ще немає й десятої години ранку, а у тіні вже плюс тридцять чотири. Температуру на сонці страшно навіть озвучувати. Асфальт плавиться, техніка не витримує. Що там говорити про людей? Всупереч цьому багатьом доводиться працювати в період температурного пекла, адже у багатьох городян немає можливості перечекати спеку вдома, сидячи під комфортним кондиціонером. Деякі серйозно розмірковують про запровадження на законодавчому рівні денної тригодинної сієсти в період аномальної спеки, як це робиться в інших країнах.
Жарко.
Надо, чтобы улицы поливали машины. Раньше поливали улицы, было легче, а теперь нет. Намного тяжелее. Воды много пьем.
Плохо, конечно, жарко очень. Хотелось бы дождика.
Очень жарко. Вынужден ходить не в шортах, к сожалению, и в туфлях. Очень тяжело. Передвигаюсь через магазины, где кондиционеры есть. И в маршрутках кондиционеры. Вообще было бы замечательно. И сиесты не нужно было бы. <laughs> А сиеста было бы хорошо.
Медики кажуть, з кожним роком люди все краще адаптуються до аномальної літньої температури. Городяни все рідше викликають швидку медичну допомогу через отриманий сонячний удар. Проте такі випадки все ж мають місце.
Два месяца назад был вызов с солнечным ударом на Югоке на пляже. Молодые ребята отдыхали, купались, употребили большое количество алкоголя. Поскольку алкоголь э, скрывает все, ну, смазывает любую симптоматику, они даже не поняли сначала, что был, да, солнечный удар. А уже когда солнышко село, они чуть-чуть протрезвели, начали приводить в чувство своего друга, а он в чувство не приходит. Ну, тогда они уже вызвали скорую помощь. Но, слава богу, закончилось все благополучно.
Через високу температуру повітря у людей можуть з'явитися проблеми з серцем та судинами. Найбільш вразлива категорія громадян – це маленькі діти та люди похилого віку. Проте лікарі радять всім, незважаючи на вік, бути вкрай обережними в період спеки, пити багато води, носити капелюх, не вживати алкоголь, а прихильникам дач і городів пересидіти цей період вдома.
Самое первое – это, ну, не находиться под воздействием солнечных лучей в самые часы пик, это с одиннадцати до пяти. Во время отдыха активного на водоемах стараться ограничить употребление алкоголя. Если выпивается больше ста пятидесяти миллилитров алкоголя, ну того же крепкого, или там уже пошел литр и больше пива, то идет сначала как расширение сосудов, идет учащение сердцебиения, то есть как бы идет уже интоксикация, идет ишемия головного мозга в результате нарушений обмена и недостатка кислорода головному мозгу. И при наличии нагревающих факторов это может привести до потери сознания, судорог и даже до гибели.
Якщо спека застала вас вдома, необхідно охолодитися. Якщо немає кондиціонера, в цьому допоможе прохолодний душ або мокрий рушник. Також варто утриматися від вживання білкової їжі, зокрема м'яса. Під час спеки варто налягати на легку їжу, фрукти та овочі.
При употреблении белковой пищи выделяется при переваривании очень большое количество тепла. И учитывая, что перегрев внешний, еще идет большое выделение тепла внутри, и это складывается. То есть, собственно, из-за чего перегревы возникают? Это нарушение баланса между выработкой внутреннего тепла, теплоотдачей и нагревающим климатом снаружи.
При перших ознаках сонячного удару або перегріву надання першої допомоги потерпілому не варто відкладати.
Если человек, начинается у него тошнота, то есть э, головокружение, головная боль может быть, резкое сердцебиение, то есть потливость, Э, Вплоть до того, что потеря сознания и судороги. Нужно любым способом э, убрать возникно- воздействие нагревающего фактора. Это в тенек, на свежий воздух, если это помещение. Если это солнце, значит, какое-то прохладное место, по возможности облить водой, либо обтереть водой, либо, ну, охладить любым способом. Это из доступных всем людям. Ну а уже первая медицинская помощь – это вызвать скорую, конечно же. Мы уже начнем инфузионную терапию, э, контроль работы сердечно-сосудистой системы, ки- дать подача ух- увлажненного прохладного кислорода. Ну и, конечно, максимально быстрая госпитализация.
Я бажаю вам прийняти гарячий подарунок від літа гідно і без шкоди для себе. Дбайте про рідних. З вами була Марина Куть. Щасти!